Доброго дня! Сьогодні я готую хачапурі, відому грузинську страву, яка відома в усьому світі. І так я взяла сто п'ятдесят мілілітрів кислого молока або кефіру, додаю пів чайної ложечки цукру, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки соди. І добре перемішую. Соду вкидаю для того, щоб пішла реакція із кислим молоком. Добре перемішую, погляньте, пішла реакція, бульбашки пішли, тобто сода погасила кислоту. І я розбиваю одне яйце сюди. І теж гарно перемішую. І потрошечку додаємо борошно, потрошку і розмішуємо, щоб не було тісто забитим. І так я додала стакан борошна і додаю ще, і вже розмішую рукою, так, щоб вийшло тісто густеньке, так як на пельмешки. Додаю півтори столових ложок олії і добре вимішую комочок тіста. Хороше таке получається податливе тістечко, слухняне з олійкою. І таке гарнесеньке тісто получилося м'якесеньке. Я його залишаю на п'ять-десять хвилиночок і готую начинку. Для начинки беру двісті грамів кисломолочного сиру, такого сухенького, не рідкого. Так, вкидаю сюди зубочок часнику і дрібненький, дрібненько нарізую часник зелений і вкинула туди дрібку солі. Тісто ділимо на чотири кульки, воно таке вже до рук не прилипає, але трішечки підпилимо килимочок.
І одну кульку отак руками розплескаємо спочатку, а потім качалочкою розкачуємо не дуже великої, не дуже великого діаметру. Отака получилася в нас паляничка. Начинку ділю на чотири частинки також. Роблю такі кружечки, викладаю на серединку і заліплюю хачапурі. Отак заліплюю. І тепер приплюсную руками отак легесенько, а далі розкачую качалочкою без зайвих зусиль, легесенько, але досить величенького діаметра паляничку. І тут уже намагаємося розкатати потонше. І перекладаємо легесенько на сковорідку. Зазвичай вона повинна бути сухою. І так практично я розкатала на всю сковорідку. І так розкачала я ще дві палянички, а ці вже підсмажилися отак. Дивіться. І коли викладаємо на сковорідку, так іще ми їх дуже гарно розрівнюємо, розтягуємо по сковорідці. І получаються такі цікаві хачапурі, без олії смажаться. Дуже тонко розкатані і дуже-дуже смачні. Обов'язково у сир потрібно додати часничку. Тоді вони дуже смачні получаються. І зараз вже готують із твердим сиром, але мені більше до вподоби з кисломолочним. І коли смажимо хачапурі, вони не повинні бути в борошні. Якщо тільки борошно залишається на тісті, виходить отакі, отаке припечене. І щоб його не було, то хачапурі повинні бути без борошна перед тим, як викладати на сковорідку. Получилося у мене таких поки що три, зараз четвертий хачапурі. І що цікаво, що без жодної краплинки олії навіть дуже гарно пропікаються. І виходить ніжні і дуже смачні.
І подивіться, які ж прекрасні вийшли у нас хачапурі. І чим тоньше ви розкачуєте вже хачапурі з начинкою, тим вони будуть тонше тісто і вони будуть смачніші. Якщо мій рецепт вам сподобався, будь ласка, готуйте, це дуже швидко. Самого процесу я, на жаль, не показувала, як смажу, тільки трішечки, бо вимкнули світло і довелося їх випікати чи досмажувати саме на плиті. Вже на плиту розтопили на дровах, дровця тріщать і досмажували наші хачапурі. Якщо ж рецепт мій сподобався, вони дуже смачні получаються. Подивіться, такі гарнесенькі, багато начинки, такі хороші хачапурики получаються. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і готуйте такі хачапурі. Можна з твердим сиром. Дякую за увагу, ставте вподобайки, заходьте на мій канал і будемо готувати смачні і цікаві страви.